Усім привіт, друзі, усім миру та добра, усіх радий бачити на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Іду до господарства, хочу зняти для вас відео. Перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо сподобається відео. Приємного перегляду! Кому цікаво, залишайтесь. Курочки зустрічають. Сьогодні нас теж було спекотно. Курочки були в затінку під деревами, в якомусь холодному місці. Добре, що є ці холодні місця на господарському дворі. Зараз, сього, зараз п'ята вечора, хоча сонце зараз іще дуже пече. Незалежно, що вже вечір, вечоріє. Ось. Курочки деякі линяє, от голубинка линяє, як ви можете бачити. Ось курочки. Тут вони сховалися від цієї скаженої спеки. Ой, хочеться дощиків, але не знаю, коли вони будуть. Не знаю, чесно. Сьогодні стояло, що було тридцять сім градусів. Навіть зараз повітря таке вже якось так душно просто не можна. І, і, і пече, і жарко пече, спекотно. Повітря вже прогрілось за день тому. Хоча дуже рятує те, що є такі іноді, іноді вітерець є, то це дуже рятує від цієї спеки. Не так уже спекотно. І було, сьогодні були хмаринки, трішки сонечко заходило за хмарки, це дуже добре було. А зараз знову вийшло і душно. Що курочки аж сюди всі прийшли. Ось кролики. Зараз не світить на них сонце, воно трішки зайшло, але душно. Дивіться, я даю чотири бутилки, пляш, чотири пляшки, такі маленькі, їм заморожую, такі кондиціонери, заморожую в морозильній камері. Дві даю пляшки, дві пляшки, а дві заморожуються в холодильнику, так, змінюю в морозильній камері. І так даю, щоб було, щоб було не спекотно кроликам, вони так притуляються.
Ось і цей кролик також, бачите, пляшку. Ой, коли ці спеки, коли ця спека мине, коли буде якась прохолода, якісь дощики. Хочеться, дуже сильно хочеться вже цих дощів. Прохолоди цієї хочеться. Дуже хочеться. Але невідомо, коли це все буде, тому що до кінця липня стоїть в прогнозі погоди менше тридцяти градусів не буде. Не буде тридцять, менше тридцяти. Буде вище тридцяти навпаки, від тридцяти до десь до тридцяти п'яти у нашому регіоні. А мені пишуть глядачі із півдня України, пишуть, що в них там по сорок п'ять градусів, по п'ятдесят і вище п'ятдесяти. Це просто жах якийсь, це, це, це нереальна спека. Там просто не можна виходити на вулицю, сидіти в хаті в таку спеку. Я навіть не уявляю. Ось дивіться, як крипова підросла, я знімав для вас відео. Але давно, як маленька, вже бачите, велика. Тут курочки грибуться в ній. І її навіть листочки її їдять. Ну, зараз показує тридцять чотири в затінку. Ну, це ключове слово в затінку. <clears throat> Бо на сонці, звісно, більша температура. Я навіть не знаю, може навіть і сорок градусів зараз. А, я помітив, що кожне літо стає спекотніше з кожним роком. І це дуже погано, що встає з кожним роком спекотніше реально. Максимальна була температура в минулому році, в кінці липня, і то в кінці липня у нас десь було тридцять три максимум. А це навіть на початку, вже на першій половині, вже сорок градусів. п'ятдесят. Таке спекотне літо доволі. Тому, ну, чекаємо, можливо, якісь дощики все-таки будуть. Можливо, все-таки прийде щось, якесь спасіння, може, якісь дощики все-таки будуть, прийдуть. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Усім миру, добра, до нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Усім па-па-па-па!